Вітаю, друзі! Відкрию для вас сьогодні ще один цінний факт, а саме поговоримо про те, чому нам важлива менталізація і символізація у терапії. У терапії часто говорять про два близькі, але дуже різні процеси, а саме менталізацію і символізацію. І обидва дуже важливі для того, щоб ви краще розуміли себе та свої емоції. І так, менталізація – це вміння помічати і усвідомлювати свої та чужі внутрішні стани, думки, почуття, наміри. По суті, це здатність бачити себе зсередині і ззовні одночасно. Це допомагає не плутати «я злюсь» і «світ проти мене» і давати собі більш чіткі та спокійні відповіді у складних ситуаціях. Щодо символізації, то це коли ваші переживання отримують форму. Слова, образи, метафори. Там, де ще немає мови, народжується символ. Символ допомагає зрозуміти і виразити те, що важко прямо відчути чи пояснити вербально. І тепер як це працює на практиці, щоб було зрозуміліше. Символи дають нам матеріал. Це сни, це образи, це фантазії, емоції. Менталізація допомагає прочитати цей мовчазний текст психіки і інтегрувати його у своє життя. Коли ці процеси співпрацюють разом, ви краще розумієте свої емоції, ви краще розумієте свою мотивацію, ви вчитеся знаходити спокій у складних ситуаціях, а це надважливо. Ваш внутрішній досвід стає зрозумілішим, структурированішим, а не хаотичним. У терапії ми якраз таки і розвиваємо обидві ці здатності менталізації і символізації, щоб ваша робота над собою була глибокою і практично корисною. Якщо домінує лише менталізація, то процес може стати сухим, механістичним. Якщо ж тільки символізація, це буде, звісно, яскраво, але важко для зрозуміння та інтеграції у життя. Робота з менталізацією та символізацією допомагає знайти такий певний баланс. Ваші емоції стають зрозумілішими, а внутрішні ресурси доступними для повсякденного життя. А це надважливо. Тому якщо ви хочете вирівнятися і знайти той такий баланс між ментальним і символічним, запрошую вас на консультації для дослідження себе, глибинної роботи з собою. Бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па!